Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про дитячі ревнощі. Основною причиною дитячих ревнощів і їх поява є страх втратити любов і увагу батьків. У дитини ревнощі можуть бути ще сильнішими, ніж у дорослих, тому що не стримуються свідомістю чи розумінням. Ревнощі можуть виявлятися ще до народження малюка. Дитина починає демонструвати прихильність до батьків, не сходить з маминих рук, бити по животу вагітну маму і постійно намагається привернути увагу до себе, заявляє, що не потрібні братик або сестричка. Існують такі прояви дитячих ревнощів: капризи, примхи як засіб боротьби за увагу батьків, агресія на другу дитину або дорослого, яка відбирає батьківську увагу, постійні докори, що батьки недостатньо люблять, а іншу дитину люблять сильніше, замкнутість у собі та дії всупереч батькам, негативна реакція на похвалу при ній інших дітей чи дорослих. Регрес розвитку: із самостійної дитина раптом перетворюється на безпорадну і через поведінку набагато меншу копіює молодшу дитинку. Капризує, просить допомогти там, де раніше справлялася сама, може погіршитись мова. Як реагувати батькам? Батьки мають прийняти той факт, що ревнощі мають право бути. Не можна лаяти чи дорікати дитині за виявлені почуття, потрібно постаратися розрядити обстановку, обійняти, посміхнутися, приголубити, сказати дитині про свою любов до неї. При нападах ревнощів, коли старша дитина кривдить молодшу, відбирає іграшки, намагається всіляко їй нашкодити, не слід одразу карати її. Краще забезпечити молодшій абсолютну безпеку, перебуваючи постійно поряд. Зі старшою дитиною потрібно довірливо поговорити і пояснити, що батьки розуміють, люблять її такою, яка вона є, і сподіваються, що вона теж зрозуміє, прийме та полюбить маленького братика чи сестричку. Батьки мають навчити дитину усвідомлювати власні почуття, не відчувати через них незручність та сором і надалі направити їх у позитивне русло. Для цього необхідно пояснити дитині, що і чому вона відчуває, заспокоїти, сказати, що це цілком природньо і з часом це мине. Обов'язково переконати дитину у тому, що батьки її люблять дуже сильно і завжди любитимуть. Приділяйте хоча б одну годину на день для спілкування тільки із дитиною. Постарайтеся знайти час для спілкування зі старшою дитиною без присутності малюка. Це може бути спільна прогулянка, похід по магазинах або навіть спілкування, поки малюк спить. Старша дитина не має відчувати себе покинутою. Не змушуйте займатися і гратися з малюком. Не варто перетворювати старшу дитину у няньку для молодшої, оскільки це може тільки загострити відносини між дітьми. Просити допомагати можна, але тільки якщо старша дитина сама не проти приділити час і увагу малюкові.
Готуйте до появи молодшого брата або сестри заздалегідь. Поява другої дитини не повинна бути шоком для старшої. Дайте їй час, щоб вона змогла усвідомити зміни, які невдовзі відбудуться у сім'ї. Поясніть те, що батькам доведеться піклуватися про малюка, але навіть якщо вони будуть приділяти менше часу старшій дитині, це не означає, що її менше люблять та цінують. Поясніть важливість ролі старшого брата або сестри. Поговоріть про переваги, які з'являться, покажіть, що спілкування і взаємодія із молодшою дитиною теж можуть бути корисною та цікавою. А зараз проговоримо фрази, які шкодять та які допомагають. Шкодить фраза «Ти дорослий і повинен, зобов'язаний допомагати, не заважати» і так далі. Такими фразами ви забираєте у дитини дитинство. Правильна фраза «Якщо хочеш, можеш допомогти». Шкодить фраза «Він же маленький, дай йому свою іграшку, нічого страшного, він зруйнував твою вежу, тобі ж не складно побудувати ще». Правильною фразою є «Ти дуже засмучена, давай побудуємо разом». Шкодить фраза «Молодший і то краще справляється, ніж ти. Он дивись, він все їсть, а ти носом крутиш. Ти його старше, а поводиш себе гірше». Так ви підкреслюєте перевагу молодшої дитини. Правильна фраза є «Як ти себе почуваєш? Тобі потрібна допомога?» Якщо не працювати над взаєминами між дітьми, то в міру їхнього дорослішання проблеми будуть тільки накопичуватися, і складніше буде налагодити нормальне спілкування між старшою та молодшою дитиною. І не завжди саме старша дитина ревнує до молодшого брата чи сестри, інколи все буває навпаки. Часто старшим купують кращі гаджети, модні та стильні речі, молодші іноді можуть доношувати. Батьки не так сильно перешкоджають їх самовираженню, як це відбувається із молодшими дітьми. Молодші діти маніпулюють батьками, намагаючись домогтися більшої свободи. Часто вони зовсім не потребують того, про що просять. Саме тому важливо працювати і зі старшою, і з молодшою дитиною, щоб зробити їх спілкування кращим. Важливо пояснити дітям, що у кожного із них своя особливо важлива роль, яка нехай і передбачає деякі обов'язки, але має і свої плюси. Покажіть дітям, що жити у дружбі і злагоді набагато вигідніше і приємніше, ніж у постійних сварках і конфліктах. Коли вони це зрозуміють, відносини між ними налагодяться, а дитячі ревнощі поступово зникнуть. Дякую вам за увагу!